Всім привіт! Вітаю всіх себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Давно не записувала відео, не вистачає, на жаль, не вистачає часу, дуже багато практичної роботи, помимо записів на розклади, тому іноді не вистачає і сили вже. Тому <clears throat> я хочу вам, уже коли, знаєте, так, буває хвилинка, то я вже записую з задоволенням, просто виходжу в запис. Хочу вам запропонувати таку тему, які страхи мене блокують. Справа в тому, що зараз у мене чомусь пішло дуже багато клієнтів, які своїми страхами блокують собі розвиток, шлях вперед. Тому що, ну, всі ми розуміємо, що війна нікому ніколи щастя не приносила, і зрозуміло, що дуже багато невпевненості в завтрашньому дні. Звичайно, звідси йде. Але є страхи і блоки, які йдуть з дуже великої глибини. Тобто це може бути дитинство, це може бути якісь перше кохання, яке зробило дуже боляче, це все там заблокувалось. Тобто страхи, такі блоки, які, скажімо так, порождають, як же ж правильно. Ну, тобто страхи, які потім виливаються в негатив, який заважає. Тому дивимось чотири варіанти, дивимось коротенько просто, які страхи і на що впливають. Так, сигніфікатори. Перший варіант, другий, третій, четвертий. Так, вибирайте, кому потрібен час стати на паузу, ми будемо дивитися. Перший варіант. Які страхи вас блокують? Що у вас глибоко сидить, що вас руйнує? Король кубків. Ви знаєте, король кубків – це така карта, яка говорить про емоціональність, емпатію навіть таку, але емпатію до чоловіків. Дівчатка, якщо мене дивляться хлопці, то ви дуже емпатична просто людина. Тобто ви всім співчуваєте. Ви всім співчуваєте і в кого що сталося, ви страх оцей, знаєте, ніби в себе ковтаєте. Ви ось цей негатив в себе вибираєте. Ви за когось можете боятись, розумієте, що там, наприклад, чоловік десь якийсь, чи ваш друг, чи хтось там сідає за руль автомобіля, ви вже боїтеся, аби там він доїхав нормально до роботи, додому, там, до місця, до точки, наприклад, до місця, де він повинен З точки А в точку Б, давайте так, щоб я там не плуталась вже в цьому. Це якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, то ви боїтесь дуже сильно за свого чоловіка. Тобто ця людина вам по королю кубків, це людина, яка сидить у вас глибоко в серці, емоційно ви до нього дуже сильно прив'язані. Ви реально боїтесь за чоловіка. Тобто це може бути як ваш батько, як ваш брат, як ваш син, колега, друг. Тобто це настільки близька для вас емоційна людина, за яку ви дуже сильно боїтесь. Цей страх, він вас блокує, він не дає вам вільно дихати. Я зараз навіть не можу набрати в повній мірі повітря, тому що таке враження, що вам не вистачає навіть кислороду, вам не вистачає повітря для того, щоб дихати нормально. Тобто у вас настільки цей страх сидить глибоко, що, ну, це може бути як і пов'язане з війною, так і пов'язане в інших речах. Мене може навіть, от зараз мені так іде така інформація, не всіх, звичайно, стосується, можливо, когось одного. Хтось із родини переживав клінічну смерть, і ви боїтесь, що воно повториться. Тобто такий момент, коли дуже цей страх, він емоційно засідає всередині, тобто це страх емоційний. Страх, який сидить, от він сидить на анахаті. Сердечна чакра, от вона мене реально зараз говорю, і в мене здавлює, і цей от страх, він сидить там. У вас може боліти дуже сильно серце, а можливо, ви відчуваєте під лівою лопаткою простріл і частенько там дискомфорт. Тобто ви можете списувати це або погано полежали, поспали, десь подушка там не то, не то, не то, і прокидаєтесь, і вам це заважає. Тобто ви можете думати, що це невралгія. Тобто ось ця частина, те, що стосується сердечної чакри, отам у вас може бути от такий блокатор. Може німіти рука ліва, передпліччя, тобто от такі от симптоми у вас можуть бути. Це все говорить, де сидить цей страх. Тобто цей страх вас блокує вашу сердечну чакру і ваше серце, тобто воно не працює в повній мірі. За чого вам може не вистачати навіть кислороду, не вистачати повітря. Так, перший варіант розібралися. Страх. Що для цього потрібно? Звичайно, я не можу сказати, що ви так просто звільнитесь від цього страху. Ви просто про нього тепер будете знати, на що він впливає. Він може впливати вам як на фізичне здоров'я, так і на ментальне здоров'я, так і на емоційне здоров'я. Ви можете, десь вас може хитонути, і ви відчуваєте Агресію, біль, апатію, навіть до того, що у вас можуть опускатись руки. Тобто, ось цей страх, ви повинні розуміти, що вам, до речі, ще ось цей страх, ви за кого боїтесь, на того ви перекладаєте ще й цей кирпіч. Розумієте, ви емоційно зв'язані з людиною, і ви оцю цей груз, оцю всю каку-бяку ви перекидаєте ще на ту людину, за яку ви переживаєте. Тому зичте щастя, добра і злагоди, будьте впевнені, що все буде добре. Тільки тоді ви зможете звільнитись від цього страху. Так ні, на жаль, так ні. Ви все глибше і глибше будете його в собі, цей страх накоплювати, тим більш таким грузом буде у вас. Ще одне страх, можливо, хтось дуже прив'язаний до покійної людини, і, можливо, в сні приходить, ви, можливо, можете боятися ще й вві сні людину, яка до вас приходить. Ви не розумієте, чому. Так, дякую. Другий варіант. Дивимось, які страхи у вас сидять, які страхи вас блокують. О, страх. Страх, в нас іде п'ятірка пентаклів. Страх того, що ви можете побачити, наприклад, не те, що побачити, страх вийти на люди, страх рухатись, страх того, що з вами може щось трапитись. Можливо, боїтесь автомобілів, транспорту, можливо, боїтесь відкритих. Тут, знаєте, ще такий момент, що страх людей. От реально страх людей може бути. Те, що це п'ятірка пентаклів, у нас по класичній колоді, вона нас говорить про те, що немає грошей. Так, це карта бідності, тобто карта паперті, карта хвороби. Тут така, знаєте, можливо, хтось або переживає за свої кошти, страх того, що залишиться без средств существування, да, без грошей, які там, наприклад, вам ви не зможете рухатись в тому напрямку, в якому ви хочете. Вам, можливо, боїтеся, що не вистачить цих коштів. Можливо, страх того, що ви можете захворіти у когось. До речі, тут може бути таке, що в когось можуть бути родові хвороби генетичні, які передаються з покоління в покоління, і тут може бути дуже глибокий страх такий, щоб повторити історію якоїсь людини із свого роду. Тобто це, якщо ви чоловік, то може бути, ну, в принципі, рак він не обирає, він по генетиці також передається, тому тут може бути як рак, так і сустави, кості, все залежить від фізичного тіла. Тут не духовне, тут фізичне тіло. Також В когось може бути секрет. Секрет дуже тяжкий на душі, який заважає вам. Ви постійно про нього можете думати і боїтесь його просто видати, цей секрет. Боїтесь, що про нього дізнаються, боїтесь, що вас за це осудять. Вам якось, що вас винесуть на людський осуд. От якось, якщо про ваш секрет дізнається, то це дізнається не одна людина, це дізнається група людей. Так. Ще одне таке може бути, що страх звільнення. Хтось тримається за свою роботу, за 3 копійки на роботі, але боїться звільнення і, знаєте, ведете себе тихенько, в сторонці, аби тільки вас не трогали. Тобто ви задовольняєтесь 3 копійками, аби тільки залишитись при роботі. Тут ще такий момент. Може, тут страх такий втратити роботу і залишитись взагалі без нічого. Тобто ви навіть не розглядаєте того, що ви можете змінити свою роботу, залишити ось ці 3 копійки, ненависну цю роботу, на яку ви ходите. Тобто ви розумієте, що вам вистачає просто, якщо розібратись, заплатити комуналку, наприклад, і на автотранспорт туди-сюди кататись. Але, наприклад, їсти те, що ви хочете, ви не можете собі дозволити, одягатись так, як ви хочете, ви не можете собі дозволити. У вас постійний страх, що вам не вистачить цих грошей, що у вас їх мало, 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 ви не можете собі там дозволити чогось більшого. Але як тільки починаєте боятись грошей, те, що у вас їх не буде, воно моментально так і стається. Тому цей страх, він блокує ваш розвиток, він блокує, тобто неважливо, страх того, що ви втратите, наприклад, роботу, залишитесь без грошей. Страх, що хтось дізнається страшну таємницю, яка пов'язана, наприклад, з грошима. Можливо, хтось має свій бізнес, якісь обхідні тунелі, шляхи для того, щоб там вивести якось кошти або прикрити, не сплачувати там податки і тому подібне. Тобто тіньова сторона, ви боїтеся, що про це хтось дізнається, і ваш рух далі з вашим бізнесом не піде. Воно все вас блокує настільки, що те ж саме про хворобу. Ви не можете рухатись далі, тобто ви не можете йти вперед, ви не можете змінити роботу, ви не можете там, ось цей страх, він вас блокує. Тобто мені йде інформація така сумбурна, тобто не можу сказати конкретно тут, яка інформація йде, таку і озвучую. Тобто дивиться, може прийти на другий варіант, не, ну, тобто люди з цими страхами. Тобто нема такого, що один конкретний і все.
Інформація йде, я мушу озвучувати. Так, другий варіант. Вам потрібно звільнятися від цих страхів, тому що чим більше, якщо ви цього боїтесь, тим більше ви його до себе притягуєте. Так, дякую, другий варіант. Третій варіант. Дивимося, який страх сидить у вас глибоко, що не дозволяє вам рухатись вперед. П'ятірка мечей. Дійсно, страх тут, знаєте, тут манія преслідування, я б сказала так. Ви чомусь думаєте, що всі навколо вас агресивно до вас відносяться, що всі, просто всі ваші вороги, і ви постійно на ножах з даними людьми. Тобто для вас, якщо ви не відіб'єтесь, якщо ви не огризнетесь, якщо ви не, значить, вас затопчуть. Тобто ви навіть не розглядаєте іншої сторони медалі. Тобто ви думаєте про те, що от реально манія переслідування. Що за вами, можливо, знаєте, таке іноді до параної доходить. В тому плані, може бути як в фізичному світі, тобто це ваша робота, це ваші колеги, це ваші друзі, це, тобто ви вважаєте, якщо я зараз не поставлю отак от ножа рогом, значить, мене зараз розтопчуть. Тобто ви не дозволяєте страх того, що якщо я зараз дам слабинку, зараз мені сядуть на голову і на шию. Але це тільки ваш страх. І це не так, розумієте? Це ваше сприйняття світу. Це ваше сприйняття навколишнього середовища і навколишніх людей. Тобто це навіть люди просто будуть до вас йти спілкуватися, а ви вже в їх бачите ворога. Тобто так не можна робити однозначно. Ще страх того, що вас настигнуть, якщо, наприклад, ви знаходитесь в якихось там приближених територіях до воєнних дій, то, звичайно, тут люди бояться наступу. Тут можуть бути, також мене можуть дивитись люди, які знаходяться при прикордонній межі з Білоруссю. Тобто, щоб вони не пішли. Те ж саме можу сказати, східна сторона, південна сторона, що, наприклад, вас можуть окупірувати, да? Тобто окупація може пройти на ваших територіях. Тут також страх. Страх того, що вас переслідують, вам страшно, щоб вас не образили. Це, звичайно, два різні страхи, тому що одне діло, коли ви на роботі всім даєте відсіч, ви, це така, знаєте, це більш манія така йде. А якщо дивитись на страх того, що буде наступ, страх того, що вас поглинуть, страх того, що вам нанесуть якусь шкоду, то Звичайно, це зовсім інше. Тобто тут можуть дивитись дві людини. То не те, що дві людини, але тут дві ситуації, тобто дивіться, яка для вас підходить. Тому що не можу сказати однозначно, що тут людина з манією переслідування. Тут більше всього, що люди, які переживають, бояться за своє життя, що дійсно вони можуть бути в небезпеці, що вони десь рядом знаходяться. Тому такий от страх. Але якщо ми будемо, наприклад, брати страх, який ще мені все рівно мені йде манія переслідування, але манія, що може бути, знаєте, така ситуація, коли в людини всі хочуть вам нашкодити, розумієте? От таке відчуття, що всі вам хочуть нашкодити. Воно, можливо, деякий час на вас нападали магічно. І ви постійно там чистились, можливо, ви деякий час навіть і не знали, що на вас там нападали. Можливо, ви, якщо ви займаєтесь магією, у вас може бути дуже часто магічні воїни, тобто або на астральні напади. І ви постійно переживаєте, що як десь щось не так йде, це вже все, це вже на вас нападають, це вже вам щось хочуть зробити. Тобто тут такий момент ще може бути, що те, що у вас було в минулому, воно вже стало для вас як параноєю. Ви вже боїтесь всього, що страх того, що на вас будуть нападати. Тобто вам потрібно що зробити? Прибрати цей страх в будь-якому випадку, тому що поставити собі захист, захищати себе з усіх фронтів. Ну, боятись це ж постійно очікувати удару. Захистіться собі, живіть спокійним життям. Звичайно, я не говорю про людей, які живуть дуже близько біля воєнних дій. Тут такий момент, що... Ну і, звичайно, це зовсім інша історія. Тому от такі от страхи, вони, в принципі, вам не дають рухатись далі, вони вас блокують. Ви не можете, наприклад, якщо ви живете десь біля кордону або живете біля бойових дій недалеко і розумієте, що рано чи пізно десь, якщо щось прорвуть, то ви можете постраждати ваша родина. І тут такий страх того, що мені страшно і тут, але й страшно виїхати. Не тому що десь це покинути все і поїхати кудись. Ну, я вам можу сказати, майно, звичайно, це майно, а людське життя, воно безцінне. Тому якщо ви дійсно розумієте, що ось десь тут прийде, прилетить, і то краще, звичайно, виїхати і не чекати, щоб був зруйнований будинок, що приїжджали, вас евакуювали, тому що ви там в підвалах сидите і тому подібне, що у вас вже там по вулицях бігають з автоматами орки. Так, тому, ну, такий от момент, коли вам потрібно вже задумати, тобто діяти, не просто боятись, а діяти. Так, дякую, третій варіант. Четвертий варіант, вітаю вас. Ваші страхи, колесо судьбы. Ви знаєте, тут таке враження, що ви могли переїжджати дуже різко і швидко. Можливо, в дитинстві ви декілька разів змінювали місце проживання. Тут може бути як і з будинка в будинок переїжджали, так і з міста в місто переїжджали. І ваш страх, що вам, от, наприклад, ви вже знайшли там своє місце, своє, у вас, можливо, є квартира, можливо, є приватний будинок, неважливо, у вас є своє житло. І ви боїтесь того, що от зараз при такій от обстановці, яка є в країні, вам доведеться знову кидати, знову переїздити, знову щось змінювати і радикально змінювати в своєму житті, розумієте? Тобто ви на самотік не можете це пустити, воно постійно у вас всередині сидить. Колесо судьби – це така карта, яка, по-перше, вона є і кармічною, і це такі от, тут всі молодші аркани, так, навіть не, ну, карта двора, по-моєму, перший варіант. А колесо фортуни – це у нас вже, звичайно, йде великий аркан і судьбоносний аркан, колесо судьби. Тобто це такий кармічний момент, коли ось ця циклічність, вона вас лякає. Також у вас може бути циклічність в житті, в принципі. Тобто не обов'язково переїздити з місця на місце. Тут ще може бути, знаєте, там 7 років добре, 7 років просто якогось геморроя, а 7 років добре, щастя, там якогось тільки все почало налагоджуватися, там знову так. Ну, тобто це я беру просто 7 років, кого 6, кого 5, кого 10. Тобто циклічність, вона все залежить від того, від ваших кармічних задач. І, тобто це натальна карта, потрібно дивитись ці всі моменти. Так просто не скажу. Але страх різкої зміни життя, різкого перепаду, можливо, в когось бізнес. І боїтесь те, що от різко може там піти на спад, або, тобто, тримаєте там за останні черенки. Да? Ну, от дивіться, повішений. Говорить про те, що, можливо, в справах є такий Застой. І ви розумієте тут, що вам потрібно буде закривати це все, тому що ви вже не витягуєте, і через деякий час вам потрібно знову буде його відкривати і знову починати все з нуля. Тобто такий момент, коли знову якась різка зміна, знову зміна на щось, зміна або на хороше, або на погане. Ну, тут от з переїздом більше в мене таке, знаєте, ніби переїздили з міста на місце в дитинстві. Можливо, тато там чи мама мали таку роботу, де там з командировка. Можливо, тато воєнний, який по гарнізонам їздили, так? І от такий момент, коли доводилось постійно змінювати місце проживання. От якось професійна діяльність, або це ваша професійна діяльність така, що ви постійно місце змінюєте, або ваших батьків. Але це така от циклічність ваша і страх того, що страх зміни, різких змін. Але розумієте, що це ваш шлях, четвірка жезлів, реально ваш шлях. Тобто вам доведеться по цьому йти. Це ваш життєвий шлях, ви від цього нікуди не дінетесь. Ну, отак вам склалося, так? От вам от так, така ваша кармічна задача. І цього просто, знаєте, як прийміть це як даність. Не бійтесь, просто ви справитесь з усіма проблемами, ви зможете це все пережити, ви зможете це все змінити. У вас достатньо сил, у вас достатньо енергії. Ви б не, ваша б душа не обрала б цей шлях, ці випробування, якби ви не змогли їх пройти. Тобто завжди, і от я можу сказати, що відпишіться мені, хто буде дивитись четвертий варіант, як би складно в вашому житті не відбувалося, але знаходяться люди, які подають вам руку допомоги. І, можливо, так складається, що от саме такі, знаєте, отчаяний, ну, як правильно, ну, ви зрозуміли мене, так? Коли вже просто безвихідь, от просто ви не розумієте навіть, як вчинити. Але от знаходиться людина, яка подає вам руку допомоги, і завдяки цьому ви виходите на якийсь новий етап, виходите з цієї незручного цього становища. Тобто за рахунок того, що вас сили не покидають. От у вас такий життєвий шлях, вам довелося через це проходити. Тобто ось ця циклічність в вашому житті, вона неспроста. Але це шлях вашої душі. І ці страхи ви викидайте, просто сприймайте це як даність. Мені через це Доведеться проходити. Я через це зможу пройти, в мене достатньо на це сил. Мене в біді ніколи сили не залишать. Мені завжди подадуть руку допомоги. Я ніколи не залишусь одна чи один в цій складній ситуації. Тобто майте на увазі, що сили за вами стоять однозначно, вони за вами приглядають. І вас у біді одну чи одного не залишать. Так, дякую, четвертий варіант. На все добре, всіх обняла, мирного неба над головою.